Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз московити лякають нас двома речами. І нас, і світ, але в першу чергу нас. Це своєю новою ракетою «Буревісник», а також тим, що грошей на підтримку України з боку Сполучених Штатів і Європи уже нема, не буде, і в зв'язку з цим просяде наша обороноздатність. Зараз ми про це поговоримо, але спочатку про «Буревісник». Ракету, подібну до «Буревісника», американці випробували в п'ятдесятих роках. Це важка крилата ракета на ядерному двигуні. Вони підвісили під літак цю ракету, запустили її, але радіоактивне зараження екіпажу було настільки сильним, що один з членів екіпажу помер. Радіоактивний слід від цієї ракети був настільки небезпечним, що там, де вона пролітала, опади радіації були, скажімо, зверхординарні. Тому вони далі не стали з цим всім морочитися, тим паче, що це насправді значно менш ефективно, ніж звичайні види озброєння. Але московити вирішили пробувати цю ракету, підвісили її на бомбардувальник Ту. І е, запускали, вдалося запустити навіть кілька разів. Було п'ятнадцять запусків цієї ракети. Е, і навіть двічі цей запуск був більш-менш вдалий. Тобто одна ракета впала десь через сто кілометрів, вони не змогли нею керувати, друга пролетіла кілометрів двісті і нібито приземлилася якось більш-менш контрольовано. Е, скажімо, радіацію від неї донесло аж до Казахстану. Випробовували вони в районі Архангельська, і десь Казахстан відчув частково радіоактивне зараження. Взагалі, по московицьких нормах нова ракета має бути запущена щонайменше десять разів, із них дев'ять запусків має бути вдалих. Якщо десятий невдалий, то все починається спочатку. Тут вдалих запусків практично не було. Але Путін оголосив, що до кінця року чи найближчим часом ця ракета буде поставлена на бойове чергування. Між іншим, він оголошував, що на минулому тижні відбувся вдалий запуск, але радіоактивного сліду не було помічено. Якщо радіоактивного сліду від цієї ракети не було, значить не було і запуску, бо вона без радіоактивного сліду не буває, ця ракета. Але вся справа в тому, що лякати можна і неіснуючими ракетами. Можна лякати нелітаючими ракетами, можна лякати ракетами, які навіть іще не вироблені, або ракетами, які зламалися. В Кремлі стоїть Цар-колокол, який ніколи не дзвонив, і цар-пушка, яка не здатна стріляти. І тим не менше це є окраса московського Кремля. Незабаром поруч з ними поставлять цар-ракету «Буревісник», яка не здатна літати. Тепер про припинення допомоги Заходу Україні. Взагалі, московицька пропаганда, яка спрямована на Україну, має на меті деморалізувати українців, посіяти паніку, і часто, на жаль, цій московицькій пропаганді допомагають різноманітні блогери, так звані журналісти і опозиційні діячі в Україні. Вони об'єктивно зацікавлені в тому, щоб українська влада програла в цій війні. Нині московити розганяють справді оцю тему, і їм багато хто в Україні допомагає, про те, що Європа в цілому вичерпалася, що вона не здатна конфіскувати заморожені московицькі активи. І московити цим аргументують, що Путін зможе дотиснути таки на фронті України, а е, наша опозиція цим аргументує, що українська влада є некомпетентною. І справді українська влада поки що не здатна керувати американським виборцем. І саме тому був обраний Трамп, і українська влада не здатна е, настільки впливати на європейський істеблішмент, щоб він нас абсолютно слухався. Це справа майбутнього. Так коли-небудь буде, але поки що так не є. Але ось що потрібно знати кожному, хто не шукає для себе причин втекти або зрадити батьківщину. Перше, Україні вдалося зберегти значний економічний потенціал і ресурси для продовження оборони. Крім того, до України надходить значна допомога зброєю і військовою технікою від наших західних партнерів, і зараз ця допомога збільшилася в порівнянні з попередніми місяцями. Українська влада перебуває в активних перемовинах з нашими західними партнерами, з європейськими лідерами. Це вся команда Зеленського, Єрмак, наше дипломатичне відомство цим займається практично цілодобово. Єврокомісія, до речі, на нашому боці, це щодо заморожених московицьких активів. Наразі питання лише з Бельгією, яка боїться щодо стабільності банківської системи. Вона також боїться, що багато буде позовів з боку Ерефії, і їй буде важко відповідати на ці позови, і тому Бельгія вимагає, щоб було прийнято якесь рішення Єврокомісією про те, що Бельгії будуть компенсуватися всі ці розходи щодо відбивання позовів з боку Ерефії, а також з боку тих, чиї активи Ерефія у себе там компенсує, і вони так само можуть позиватися до Бельгії. Але, як зараз е, Виявляється, що питання з Бельгією буде вирішено. Принаймні, Єврокомісія тисне і на центрові європейські країни, і на саму Бельгію. Друге, санкції проти Ерефії таки працюють. Сполучені Штати скористалися рекомендаціями України щодо Лукойлу і щодо Роснефті. Після того, як були накладені санкції на ці дві компанії, ви знаєте, Московія послала Дмитрієва для того, щоб якось полегшити наслідки, але його місія провалилася. Санкційна команда Єрмака працює з партнерами щодо посилення тиску на криптовалюти і на газ, і наші збройні сили і спецслужби, як ви знаєте, працюють над тим, щоб знищити, добити нафтопереробку і московицьку енергетику. Отже, нас Путін не дотисне. Навпаки, ми дотиснемо Путіна. Опозиціонери в Україні мріють про вибори, тобто про хаос. Вони би залюбки здали українські території заради того, щоб на тому клаптику, який залишиться, зайнятися політикою. Вони не розуміють, ви, можливо, розумієте, але ігнорують той факт, що в разі будь-яких поступок Ерефії ми наразимося на іще гіршу і небезпечну війну з ними. Отже, не будьте такими, як опозиціонери, будьте такими, як братство, вірте в перемогу. До речі, у багатьох регіонах Московії зменшили преміальні виплати за підписання контракту. От в п'яти регіонах зменшили їх більше, ніж вдвічі. Наприклад, в Татарстані виплачували десь два мільйони рублів, зараз виплачують вісімсот тисяч за підписання контракту. У двох регіонах Московії взагалі відмінили виплати за підписання контракту. Тобто ми спочатку думали, що це в зв'язку з тим, що бажаючих більше, ніж потрібно, але, мабуть, що ні. Швидше всього, позаяк, скажімо, зменшують виплати в таких регіонах, які мають свій газу, нафтовидобуток, свої оборонні підприємства, тобто в регіонах, в яких водяться гроші. Там зменшують виплати, і це означає, що грошей стає значно менше, ніж раніше. Тобто все йде в цьому смислі непогано. Тим часом Трамп прибув до Південної Кореї, там він багато з ким буде зустрічатися, і з керівництвом Південної Кореї, і Сі Цзіньпин має туди приїхати, і, і ще багато хто. І Трампу подарували копію золотої корони, там у них, виявляється, була якась історична золота корона, цікаво, на кого вони її там надягали в цій Кореї, що ними завжди правили якісь японці. І нагородили його найвищою корейською державною нагородою. Орден Кореї йому дали. Також е, був парад військовий і був військовий салют, тривав більше ніж десять хвилин. Один тільки військовий салют, і Трамп був щасливий.
Це якась перевернута ситуація. Раніше європейці, які прибували до дикунів, то давали їм брязкальця для того, щоб над цими дикунами панувати. А тепер дикуни дають а, брязкальця європейським і от американському лідеру, і американський лідер настільки щасливий, що вони можуть щось там вимутити, наприклад, зменшення тарифів від Трампа, на що сподіваються ті самі південні корейці. А Путін у грудні має відвідати Індію, і, як ви знаєте, московити з індійцями хочуть створювати, або вірніше виробляти літак. Це старий літак, двомоторний, але вони його хочуть виробляти для індійського ринку. І от індійці невиправні. Це дуже прикро, що ця країна існує. Ви знаєте, що коли вони звільнилися від того, що їм здавалося гнітом, від британського колоніалізму, то утворилася індійська держава, яка сама є колоніальною державою. Вона тримається на тому, що пригнічує багато конфесій і народів. І ми сподіваємося, що всі ці народи звільняться коли-небудь від цих огідних індійців. До речі, нагадую вам, що продовжується збір для братства дронів на виробництво нових хитрих дронів і устаткування для роти Ісуса Христа в батальйоні «Братство». Це дуже важливо, тому що це не тільки зберігає життя наших воїнів, але і допомагає їм виконувати бойове завдання, збільшувати коефіцієнт корисної дії щодо утилізації ванюшок. Взагалі, найщасливіший час для мешканців цього півострова Індостану – це часи, коли всім там керувала британська Ост-Індійська компанія, а потім британська корона. Тоді британська Ост-Індійська компанія змогла подолати голод, а там голод – це була улюблена розвага цих самих індійців, змогла подолати геноцид, який постійно здійснювали різноманітні ці володарі, чи то моголи, чи то противники моголів. Тобто геноцидні практики там були, ну, дуже звичайною річчю. Індійці змогли нарешті нормально їсти, багатішати і все таке інше. Потім відповіли британцям, звісно, чорною невдячністю, так як це завжди бувало. Звісно, якби Британія досі володіла Індією, то Індія би не закуповувала нафту у московитів і не робила би з ними спільних проєктів. Все там було би добре. Отже, витікає так, що Британія має повернутися в Індію, і, звісно, вона це зробить. Якщо не повернеться Британія, то яким чином повернуться нові здорові сили, які в Європі очолить Україна, це обов'язково буде. З Китаєм буде важче. Чому? Там є дуже багато раціонального. От мені дуже не подобається ця країна, але багато раціонального там є. Ну, по-перше, китайці сприймають європейську культуру. Вони її всмоктують і можуть користуватися нею, на відміну від індійців. Індійці взагалі не сприймають європейську культуру. Наприклад, в Китаї багато симфонічних оркестрів, там грають Вівальді, Бетховена.
Там знімають кіно дуже подібне на європейське і так далі. В Індії всього цього немає. Індійці не здатні сприймати красот не лише європейської класичної музики, а навіть європейсько-американського попсового кіно. От, скажімо, Шварценеггер не є героєм для індійців. Навіть цього їм не можна пробачити. В Сі Цзіньпин відновив іспити для китайських чиновників. Там в тисяча дев'ятсот четвертому році іспити для китайських чиновників були припинені. Раніше здавали століттями, столітня практика, починаючи ще з Цинь Шихуанді, з третього століття до Різдва Христового, той, хто хотів бути китайським чиновником, мав здавати іспити. А коли він переходив на наступний рівень, отримав наступний ранг китайського чиновника, то здавав іще якісь іспити. Тобто там все йшло через іспити. І переважно ці іспити стосувалися філології, поезії, от такого роду речей. Китайці вважали, що той, хто зміг опанувати китайську поезію і китайську філологію, юриспруденцію точно опанує без всяких проблем. До тисяча дев'ятсот четвертого року це у них було, потім це припинилося, але Сі Цзіньпин, коли прийшов до влади, це відновив. І тепер китайські чиновники здають іспити по китайській поезії, по китайській філології і так далі. До речі, що цікаво, на іншому боці землі, в Британії, більшість британських чиновників є філологами за освітою, тобто не юристами якимись, не природничниками, а саме філологами. Отже, не тільки для китайців, і для британців це дуже важливо, тому що це дуже раціонально. Я натякаю на те, що українська бюрократія вся має здавати іспити по українській поезії, по драматургії, зокрема по моїх п'єсах, по моїх віршах. Це дуже важливо. Не забудьте, між іншим, якщо ви чиновник який-небудь, бюрократ, відвідати вистави в Культеатрі. Посилання на квитки от зараз ви бачите на екрані. І само собою, що це одразу зменшить кількість українських чиновників, тому що мало є чиновників, здатних здати іспити з української філології і з української поезії, вони краще застреляться. А ті, які все-таки здадуть такі іспити, це вже буде зовсім інша якість бюрократії, і з цими людьми можна буде примиритися. Ну і остання приємна звістка – це та, що вчора на підземній парковці будинку Труханова, цьому самому Труханову, Національна поліція вручила підозру у злочинній недбалості. Це стаття триста шістдесят сьома, третя частина. В цій частині це якщо ця злочинна недбалість потягла за собою смерть двох або більше осіб. Ви знаєте, що остання злива, і дев'ять людей загинули в Одесі з тієї причини, що не чистилися колектори каналізаційні. Щороку списувалися грубі мільйони гривень на чистку цих колекторів. Все це розкрадалося, нічого не чистилося. І тепер це пред'являють Труханову і правильно роблять. Тобто Труханов сяде у нас, виявляється, не за корупцію, хоча там є чотири корупційні справи на нього кримінальні, а за злочинну недбалість. Це непогано, тому що це буде просто швидше, а потім його вже будуть доганяти справи про корупцію. Він, любитель Пушкіна, зможе взяти з собою в тюремну камеру бюстик Пушкіна, якщо йому дозволять. Я думаю, що всім пушкіністам непогано було б пред'явити що-небудь таке. От в Києві, наприклад, мер не пушкініст, він любить Булгакова, а не Пушкіна, і зможе взяти з собою бюстик Булгакова, отомік Булгакова в тюремну камеру, коли до цього дійде. А ми з вами сподіваємося, що дійде з тієї причини, що ви ж розумієте, що Кличко дуже хороша людина, я йому теж симпатизую, але іспиту з української філології і з української літератури він ніколи здати не зможе. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Пушкін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною говіркою Пушкіна, Булгакова, Кличка і Труханова.